Новітній УЗД апарат для визначення щільності кісток придбала міська поліклініка №5. Таке обладнання – одне із 7, що є в Україні. Основне завдання цього ультразвукового апарату – діагностика та виявлення остеопорозу на ранніх стадіях і уже під час захворювання.
Раніше наші спеціалісти призначали таке обстеження, і людина самотужки в межах міста чи поза містом шукала, де цю денситометрію провести. Так як ми подивилися, що ця процедура не дуже дороговартісна, вона не входить в програму медичних гарантій, автоматично вона буде платною, і настільки вона запитувана, ми вирішили, що необхідно для нас розширити спектр медичних послуг, в тому числі для зручності наших пацієнтів, щоб вони не шукали це обстеження в межах міста. І ми закупили апарат.
Діагностика на денситометрії, розповідають медики, не має протипоказань, обстеження проводять швидко та безпечно.
Це є дуже важливо для людей, тому що остеопороз є поширене захворювання. Він має важливі переваги, тому що він є безболісний, він є безпечний, він є швидкий в проведенні, не має променевого навантаження і він не потребує якоїсь спеціальної підготовки.
Обладнання, якого немає у приватних медзакладах, швидкими темпами з'являється у міських лікарнях та поліклініках, зазначає голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Громада змогла зберегти досвідчених лікарів та хороших медичних спеціалістів, а тому зараз головне – створити для них гідні умови праці та надати сучасне обладнання.
По багатьох послугах у нас обладнання не гірше, можливо, дещо і краще. Ну і головне, що ми зберегли медичних працівників. Тобто ми всі, як пацієнти, йдемо до лікаря в першу чергу. Ну, звісно, лікар має мати нормальне обладнання, ну і нормальні умови. Оновлюємося, багато є планів на цей рік. Основне – надавати якісні медичні послуги жителям нашої громади, внутрішньо переміщеним особам і нашим військовим.